На Коломийщині працює крафтовий виробник фермерської продукції. Підприємство «Прометей» вже понад двадцять років забезпечує краян якісними, а головне натуральними продуктами за лояльними цінами. Придбати фермерську продукцію господарства «Прометей» можна у фірмових магазинах Коломиї та області. Також приймають онлайн-замовлення. Свіже м'ясо із власної ферми, свинина чи то яловичина, а ще варені та напівкопчені ковбаси, мариноване м'ясо, консервація, овочі, напівфабрикати ручної ліпки та мед. Навіть найвибагливіші гурмани знайдуть свій продукт у фермерському магазині «Прометей».
Ми завжди впевнені в якості, свіжості, тому що ми самі цих тварин виростили.
Господарство «Прометей» вирощує олійні, зернові та овочеві культури. Далі цією продукцією вигодовують свійських тварин. Тому у якості та свіжості продукції не сумніваються, наголошує помічниця співзасновника фермерського господарства «Прометей» Любов Книшук.
За рахунок того, що ми самі є виробником продукції, ми можемо спустити трошки нижчу ціну і бути доступними для всіх.
Придбати фермерську продукцію господарства «Прометей» можна у багатьох містах і селах Прикарпаття, зокрема у Верховині, Яблунові, Гвіздці, Печеніжині, Заболотові. У Коломиї ж працює три фірмові магазини «Прометей» на вулицях Леонтовича, Бандери та Грушевського, неподалік автовокзалу.
От, власне, у нас ця крамниця на Грушевського, ми тут розробляємо м'ясо, тобто на місці можна прийти, обрати собі якусь певну частину свинини чи яловичини і перемолоти зразу на фарш, якщо вам потрібно фарш, чи нарізати на слайсері, чи просто забрати свіжим шматком додому.
Господарство «Прометей» забезпечує натуральною продукцією чимало державних установ, зокрема школи і садочки, не лише у Коломиї, а й на території усієї Івано-Франківщини, ділиться Любов Книшук. Готові налагоджувати оптове постачання продукції, тому запрошують до співпраці магазини і заклади громадського харчування.
Ми є локальним виробником, ми є локальним платником податків у громаду. Стараємося купляти так само для себе різні локальні продукти.
Окрім магазинів, придбати продукцію господарства «Прометей» можна онлайн. Сторінка «Прометею» є у всіх соцмережах. До слова, у Коломиї продукцію можуть доставити до вас додому безкоштовно, якщо купуєте на суму від трьохсот гривень.
Ви в наших магазинах можете зустріти знижки або дегустаційні сети.
Можна замовити продукцію «Прометею», зокрема ковбасні вироби, м'ясні, в'ялені та копчені делікатеси, завакуумоване м'ясо в маринаді, стейки, сосиски та консервацію. Цю продукцію доставлять поштою в будь-яке місто України. З питань співпраці та для замовлення телефонуйте нуль шістдесят вісім сто дев'яносто два нуль один дев'яносто.